Лідери найбільших економік світу і голови центральних банків зустрінуться на саміті G двадцять в Гамбурзі сьомого-восьмого липня. З'їжджаються сюди й десятки тисяч протестувальників. Активісти вже почали зводити наметові табори і виходити з протестами. Водночас вони побоюються, що уряд не дозволить проводити демонстрації під час саміту, і це буде неможливо оскаржити в суді.
In der Vergangenheit war es eben häufig so, dass dann nicht der Weg über das Recht gegangen worden ist, das heißt, dass es einen Auflagenbescheid gab, wo man auf Widerspruch einlegen kann, sondern dass das auf der Straße entschieden worden ist.
Раніше часто не виходило вирішити проблему за допомогою суду, оскільки замість письмової відмови, яку можна оскаржити, просто чинили перешкоди на вулиці. Але ми хочемо почати демонстрацію і прийти до місця проведення мітингу.
Aber klar ist, ähm, wir wollen mit der Demonstration loskommen.
Тим часом поліція вже розігнала приблизно п'ятсот учасників протесту в порту Гамбурга. Силовики застосували водомети. Наметові табори також зносять. Два десятки протестувальників змогли обійти заборону і поставити намети на церковній території, заручившись згодою настоятеля храму. Багато активістів вважає, що учасники саміту не вирішують головних проблем світу, як упоратися з голодом і всілякими кризами, включно з екологічними.
Nee, so ist es nicht. In der Welt ist für viele Menschen das Leben tatsächlich die Hölle.
У світі для багатьох життя – це пекло. Ми хочемо про це повідомити і також заявити, що не будемо грати за цими правилами і не дамо саміту пройти спокійно.
Das wollten wir damit zum Ausdruck bringen und wir wollten damit tatsächlich auch zum Ausdruck bringen, dass wir nicht bereit sind.
Diejenigen, die hierher kommen, haben das Interesse, den Ablauf dieser Wirtschaftsordnung möglichst reibungslos
Ці люди хочуть вести справи безперешкодно, невимушено обговорювати економічну ситуацію. Їхнє єдине бажання – використовувати нас і обговорювати, як уникнути завад цьому.
zu besprechen, möglichst reibungslos zu gestalten. Sie haben das Interesse, Verwertung.
Нам такого не треба, і ми будемо захищатися.
Тим часом Міністерство внутрішніх справ Німеччини заявило, що мирні протести вітаються і допустимі в демократичній країні. Проте будь-які заворушення буде придушено. Охорону порядку забезпечать двадцять тисяч поліцейських.
Schutzklasse hat er jetzt?